Стефаніє, кидай усі свої справи. І щоб завтра була на вечорі, бо ображуся назавжди, закінчила нашу коротеньку телефонну розмову Надька. Іноді мені здається, що моя найкраща подруга володіє даром ставити мене у незручне становище. З Надькою ми дружимо ще зі студентських років. Як познайомилися на вступних іспитах, так усі 5 років і не розлучалися. Часто телефонуємо одна одній і хоча б кілька разів на рік зустрічаємося. А завтра ми мали зустрітися, бо наш староста організував зустріч одногрупників. Ми не бачилися цілих 30 років. До недавнього часу я ніяк не могла зрозуміти, чому, коли згадую час, проведений в інституті, горло підступно стискається, а на очі навертаються непрохані сльози. Як сказала моя Надька, вся справа в Романові. Роман мій одногрупник і моє найбільше кохання у житті. Я закохалася у нього, як мені здається, з першого погляду, а він, красень, спортсмен, довго не звертав уваги на мої страждання, залицявся до всіх, хто йому подобався, і відпроваджував додому, тільки не мене. Звів нас випадок. Вчилася я завжди добре, а Роман через хворобу матері відстав з хімії і попросив мене з ним позайматися. Індивідуально. Після кількох занять стало зрозуміло, що почуття наші взаємні. Все закінчилося б весіллям, якби не візит однієї дівчини до мене в гуртожиток. Вона розповіла, що у них з Романом буде дитина. Зрозуміло, я поставила крапку на наших стосунках, але, на жаль, так і не поговорила з нареченим. Роман ще довго бігав за мною, не розуміючи причини. А потім пояснив, що дівчина сама попросила його про дитину, іншого шансу народити у неї начебто більше не буде. Незабаром вони одружилися, переїхали в інше місто, де Романові запропонували цікаву роботу і хорошу посаду. Казали, що у них народився чарівний малюк, а я залишилася у своєму рідному місті. Свого коханого після закінчення інституту я жодного разу не бачила. Правду кажуть, час найкращий лікар. Напевно, для мене час тоді став справжнісіньким доктором, а ще робота, в яку я занурилася з головою.
От вона й відповіла мені взаємністю. Я швидко підіймалася вгору кар'єрними сходами. Через 3 роки мене призначили начальником відділу, і я переїхала з відомчого житла у свою власну простору квартиру. Іноді згадувала Романа. Все думала, чи щасливий він. Порівнювала його із новими залицяльниками і розуміла, полюбити когось більше, ніж його, не зможу. Мама, яка часто приїжджала до мене у гості, переживала. Казала, мовляв, треба б і про чоловіка подумати. В селі вже ходять чутки, що моя Стефанія залишиться старою дівою. Даремно переживала мама, не залишилася. Як то кажуть, заскочила її дочка в останній вагон поїзда. Майже у 30 років вийшла заміж за шалено закоханого у мене колегу. Думала, звикну, а там життя покаже. Але ні звикнути, а тим більше покохати я так і не змогла. Розлучилася відразу, як тільки донька закінчила школу. І знову я занурилася у роботу. Тепер я стала власницею невеликого кафе у центрі міста. Власний бізнес, тому й турбот безліч. Ну, яка може бути зустріч з одногрупниками? Надька загнала мене в глухий кут. Що одягнути? А раптом там буде він. Подумки я вже збиралася на зустріч. Звичайно, він прийшов на вечір. А може, це Надька постаралася? Вона, як ніхто інший, знала про мої страждання протягом усіх цих років, знала, що я досі не можу його забути. У ресторані я сиділа на іншому кінці столу і розглядала Романа. В одному журналі читала, що багато жінок, побачивши своє перше кохання через багато років, розчаровуються. Я би була на сьомому небі від щастя, якби так сталося і з нами. Здається, з роками Роман став ще гарнішим, мужнішим і соліднішим. І сивина йому личила. Ну, як такому відмовиш у повільному танці? Ти ще досі сердишся на мене? Це були перші слова, які він вимовив, невже не можеш пробачити? Я мовчала. Як йому розповісти про безсонні ночі, сльози в подушку, невдале заміжжя? Після танцю ми вийшли на вулицю. Теплий весняний вітер куйовдив пасма його волосся, доносячи до мене аромат найдорожчої людини на світі. Він розповідав про своє життя. Як з'ясувалося, вони з дружиною недавно переїхали у наше місто. Син одружився, підростають онуки. Життя забезпечене, посада солідна, життя вдалося, можна радіти, все є. Але він зрозумів, що любить по-справжньому тільки мене. Як? Здивувалася я. А дружина?
Живемо з нею, як чужі. Я тільки недавно зрозумів, що вона мені все життя зіпсувала своєю вагітністю. Домовлялися, що завагітніє і поїде, нікому про це не розкаже. А вона порушила умову, зруйнувала наше з тобою весілля. Не міг я тоді вчинити по-іншому, тому й одружився. Але що ми все про минуле? Ти як? Ох, і всмикнув мене тоді чорт за язик. Розповіла йому, що 4 роки тому розлучилася, живу сама. Я бачила, як він щиро зрадів. Ти знаєш, мабуть, доля нам знову дає шанс, сказав Роман. Який шанс? Здивувалася я. Ти про що? Ти ж одружений. Ми скоро розлучаємося. Залишилося владнати формальності. А давай зустрінемося завтра і підемо до театру. Якраз маю 2 квитки на прем'єру. Я не змогла відмовитися від його пропозиції. У моїй голові, як у старому фільмі, почали крутитися спогади про наші побачення, несміливі поцілунки, перші зізнання у коханні. Чи думала я, що це колись усе повториться знову? Наступні місяці я жила наче у вісні, не ходила, а літала на крилах любові, адже поруч зі мною був мій коханий. Здається, з Романом ми передивилися всі прем'єри у театрах, переглянули всі кінофільми. Нам так було добре вдвох, ніби молодість повернулася. За посиденьками в моєму кафе ми часто згадували наші веселі студентські роки, пустощі одногрупників. Єдиний мінус, який я бачила у наших стосунках, він, як і раніше, був одружений. Після наших культпоходів Роман завжди повертався до дружини, просив у мене вкотре пробачення і вкотре винувато опускав долу очі. Ну, ти ж розумієш, треба зачекати. Так минуло 4 місяці. Причинами нерозлучення Романа були то відрядження дружини, то проблеми сина, то хвороби внуків. Можливо, я б ще довго перебувала в солодкому очікуванні і сподівалася на наше щасливе спільне проживання, якби одного разу не почула фразу, яку він сказав по телефону дружині. Він назвав її коханою. Чому він називав коханою жінку, з якою мав намір розлучатися? А хто ж тоді для нього я? Це вже було занадто. Другої зради я би не пережила. Живи, коханий, без мене. Я хотіла бути тобі коханою, але не коханкою.